Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, хочу подякувати вам за підтримку мого каналу, за його просування, поширення здорових думок, створення кола однодумців та спільного руху до перемоги. Сьогодні у нас буде традиційна рубрика вихідного дня «Зашквари тижня». В мій особистий рейтинг сьогодні потрапили канцлер Німеччини Шольц, який заявив, що він готовий передати заморожені активи Російської Федерації Україні для боротьби з зовнішнім окупантом, з Російською Федерацією. Ну, це дуже сміливий такий крок. Питання, що в Германії фактично не знаходяться заморожені активи, вони знаходяться в Бельгії. Тому він готовий їх надати. А от Тауруси, які в його розпорядженні, він не готовий надати. От така метаморфоза. Пам'ятаєте фільм «Не бійся, я з тобою»? Там грали на чужий зуб.
Это мой зуб.
Слыхали, какой глупый? Он не твой, даже не мой, понял? Он ихний.
От Шольц це конкретний персонаж, який готовий гратися чужим зубом, але не готовий боротися, не готовий проявити лідерські якості і надати нам власні Тауруси, які фактично від його рішення залежить наша перемога. А Бельгія, сподіваюсь, прийме правильне рішення. Друге місце посідає наш прем'єр-міністр Шмигаль, який в інтерв'ю телеканалу заявив, що, на жаль, грошей для стимулювання народжуваності немає.
Депутати пропонують збільшити суму виплат на дитину, яка народжується, та 384 тисячі гривень. Так, сума суттєва, але до вас питання як до прем'єр-міністра України. Чи є ресурси на таку допомогу для породіль?
Українців має бути багато, українців має народжуватись багато, це безсумнівно. Звичайно ж, держава підтримувала і буде підтримувати молодих батьків. Ключовим фактором, згідно всіх досліджень, згідно даних наших науковців, безумовно, є стабільність і безпека. Ключовим фактором, який має вирішальний вплив на рівень народжуваності. Тобто, коли людина має безпечні умови, має прогнозоване майбутнє, має роботу, тоді легко приймається рішення про те, щоб Завести дитину або збільшити кількість дітей в родині. Безумовно, підтримка від держави фінансова також має величезну роль і фактично після названих мною факторів стоїть на другому місці. Ми будемо говорити про це. Тому, звичайно, подібні ініціативи, вони надзвичайно важливі. Їх треба опрацювати з точки зору джерела. Сьогодні, я повторю, кожна українська гривня, зароблена українським бюджетом, йде на підтримку сил безпеки і оборони. Якщо ми зможемо залучати додаткові кошти від партнерів, які будемо відправляти на ці цілі, це буде прекрасно. Будемо працювати з Міністерством фінансів над тим, щоб чим скоріше замотивувати молоді українські сім'ї заводити якомога більше дітей. Загалом в кожній українській сім'ї має бути не менше 3 дітей для того, щоб Україна мала прекрасні майбутні перспективи.
Але він вважає, що для подолання демографічної кризи кожна сім'я повинна мати не менше трьох дітей. Хоча коштів, звичайно, в уряду немає. Ну, у них є кошти на прокурорів, суддів, на себе любимих чиновників, мільйонні зарплати отримувати є, витрачати кошти платників податків баснословно, нібито у нас немає війни, на це кошти є. А от на підтримку українських сімей коштів немає. Мені це нагадує владу за поребриком. От розумієте, от їх ментальна свідомість демонструє тотожність з цим руським міром, воно тхне. От коли вони починають розмовляти з українським суспільством своїм мозоком, от воно просто проявляється. Там колись Дмитрій Медведєв говорив кримчанам, да, що коштів немає, але ви тримайтесь. Да? Так і Шмигаль. Ну от коштів немає, але ви тримайтесь, треба народжуваність. Хоча за своєю суттю, ситуацією, фактично от такі управлінці, як Шмигаль при владі, вони і створюють умови для демографічної кризи, для економічного знебожіння. Ну і фактично створюють нестерпні умови Україні як до війни, так і під час війни, тому що ну геть не розуміють, що нам треба для нашої перемоги, що взагалі таке перемога і що ми маємо зробити для неї. Ну, у них немає кінцевого пункту призначення. Їм ніхто не сказав, а вони, знаєте, куди пошлють. От колись Зеленський його послав до кордону, от він пішов, взяв своїх таких же безмозлих, знаєте, як от Жванецький коли говорив, добре, коли ти без мозку, куди б ти не йшов, завжди вперед. От вони рухаються вперед, але безмозгло, бездумно, жодної програми немає, жодної захищеної програми немає. От їх послала, так послала. От їх послали, вони пішли. Це ж, звичайно, жах і, ну, неподобство, ганьба для України мати таких управлінців. І поки ми таких управлінців не позбудемося, не демографічного зростання, не економічного зростання, не створення умов для життя українців, ми не зможемо стати сильними, стати на ноги. Маємо якось якимось чином позбувати таких управлінців. Ну і третій зашквар тижня, як на мене, це Рішення Верховного касаційного суду щодо Лієва, це бувший директор департамента Міністерства оборони, який підозрюється в розкраданні 1,5 мільярди гривень на закупівлях зброї для Збройних сил України. Його суд, цей Вищий касаційний суд, прийняв рішення звільнити з-під варти під особисте зобов'язання. Людина, яка підозрюється і ми бачимо не безпідставно в розкраданні коштів, які виділялися на озброєння, це навіть не мародерство, це фактично вбивство українських воїнів. Він підозрюється в державній зраді вищої категорії під час війни. Його касаційний суд, Верховний касаційний суд, привіт всім реформаторам судовим, звільняє під особисте зобов'язання. Я нагадую, це в той час, коли Роман Червінський вже майже рік знаходиться під вартою за те, що він виконував бойове розпорядження командирів, яке підтверджується цими командирами. Операція в рамках СБУ, навіть не його підрозділ, і він був долучений до цієї операції. Всі підтверджують, що він виконував бойове розпорядження, жодного факту там зради в його діях немає, але майже рік він утримується, тому що він бореться з українськими ворогами і говорить всім правду. От за правду тримання під вартою, за зраду, за розкрадання коштів платників податків. Я нагадую, що Збройні сили фінансуються коштом платників податків. Оці невігласи чиновники, вони мають також 50% від сьогоднішнього бюджету, воно фінансується за допомогою наших донорів. А кошти на закупівлю зброї виділяють українські платники податків. Так от ми донатимо, а от такі невігласи, як Лієв, розкрадають. Під цей час люди, які боронять нашу державу, патріоти, тримаються під вартою, тому що комусь вони не подобаються. А кому вони не подобаються? Вони не подобаються тим 5-6 ефективним зрадникам, які сидять навколо Зеленського. От така картина дня, на жаль. Тому я вважаю це зашкварами України. Ми маємо робити певні висновки, ми маємо приймати певні рішення щодо наших управлінців, які зашкварились і які фактично працюють на бік ворога. Маємо це визнавати і маємо приймати по них управлінські рішення. Стаття 5 Конституції: єдиним сувереном і джерелом влади є український народ. Український народ має нарешті отримати Важелі управління і призначати таких управлінців, які будуть діяти в інтересах українського народу, а не в інтересах особистих або наших ворогів. Має прийти свідомість. Я сподіваюся, саме для цього я роблю відеозаписи, для того, щоб пробити цей інформаційний пузир нарешті, і критична маса свідомих українців почала розуміти, відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки, аналізувати всю інформацію і почала тиснути на цих невігласів. Вони мають або почати виконувати нашу волю, або піти геть. А злочинці, які під час війни розкрадали наші кошти, діяли в інтересах ворога та всіляко перешкоджали нашій перемозі, їм має бути надана правова оцінка, і вони мають понести відповідальність за свої дії, враховуючи стан війни і тяжкість їх злочинів. Так що не будемо байдужими, діємо, тиснемо і перемагаємо. Україна обов'язково переможе, питання ціни. Чим скоріше ми наведемо лад внутрі України, тим скоріше і з меншими втратами ми переможемо. Слава Україні!